Біжить Юда до беззаконних книжників і каже, що ви дасте мені, я вам видам його. Коли вони змовлялися проти тебе, Господи, ти сам невинним стояв серед них. Серце віче, пощади душі наші. Коли ти, Господи, воскресив Лазаря, тобі, чоловіколюбче, виголошували юдейські діти Осана. Беззаконний же Юда не хотів цього зрозуміти. На вечері твоїй, Христе Боже, учням своїм ти наперед казав, один із вас зрадить мене. Беззаконний же Юда не хотів цього зрозуміти. Не спіть, але моліться, щоб не війти у спокусу. Остерігати учнів своїх, Христе Боже наш, беззаконний же Юда не хотів цього зрозуміти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси, Богородице Діво, від лиха слуг своїх, бо ми всі вдаємося до Тебе після Бога, як до непорушної стіни захисниці.
Від Матея, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященники і фарисеї до Пилата і кажуть: ми пригадали собі, пане, що той обманник, що за життя сказав був, я по 3 днях воскресну. Вели, отже, щоби гріб був добре забезпечений аж по третій день, щоби часом не прийшли його учні та не вкрали його і не сказали людям, він воскрес із мертвих. І буде ця остання омана гірша за першу. Пилат каже до них: маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте. Вони пішли і забезпечили гріб, запечатавши камінь, і поставили сторожу.